Диск встановив, е, собі сюди кутника е, поклав. Зараз спробую запустити із диском, подивитися, чи йде вібрація, чи немає вібрації. А це цікаво. Вібрація йде. Ну, якийсь навіть дивний запах появився, чи то щітки. Ну нічого, зараз встановимо, попробуємо порізати. Вирішив ще поекспериментувати. У мене тут стояв новий диск, цей трошки інший, Kedr Lux на сорок вісім зубчиків. Поставив старий оригінальний, бо можливо, можливо це справа в диску. І зараз знову перевіримо, що, що ж це тут таке може бути. Ага, ну як бачимо, е- скоріш за все, що можливо це ще й диск дає. Так як на цьому диску він такий навіть досить важкий. Е- більша вібрація йшла на стіл. На цьому оригінальному вібрація йшла менша. Він такий вже трошки підвтомлений. Треба його на заточку відправити і буде працювати. Ну що ж, зараз піду поставлю і попробуємо. Вирішив її нести ставити, от перевернув так боком, щоб взяти тут за ручку. І дивіться, що я побачив. Просто тріснуте кріплення. Тут на три, е, чи може чотири. Чотири. На чотири точки ось таких от взято. І воно все тріснуте. Я в шоці, китайці. Варіть по кругу нормально. Ось таке, ось така якість метабовська, китайська.
Ну і що? І ще зараз взяв самі ці, трошки подотягував, хоча їх там можна і було не дотягувати, але на всякий випадок подотягував. І що робити? Зараз треба оце брати і проварювати. Ну, ой, рік часу минув. Ох, відкрутив я саму цю раму. Отже, так відкручується тут раз, тут два, три, чотири. Далі потрібно відкрутити ось такі е, направляючі. Тут ходить така вставна штучка. Раз, два, три, чотири. Дивіться, ще також стоять ось такі е, як їх, антивібраційні е, проставки, але вони такі більш якась, якась пластмаса. Не, не дуже. Не, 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 да, не дуже. Значить, чесно, рік користування цією пилкою ніби все норм, але це Китай. Це Китай. Отак от виглядає. І дивіться, геть видно, що підламано. Саму цю треба її на місце якось ставити. Тут гарно рівно приварено. А тут косяком. Тут теж гарно рівно приварено. Тут от. Боже, де тут фокус? От бачите? Косо. Якось з цим треба щось робити. Ох, отже, напевно, це будуть мої мучення з цією е, циркуляркою. Тут е, кріплення знизу. Ось це. Е, з цієї сторони приварив. І там з тої сторони теж приварив, бо вони е, там те було неправильно теж. Коротше, виясняється наступна штука, що із цим диском, новий диск, він важчий за оригінальний, е, вібрація, ну, колосальна йде. Навіть ще більша стала, ніж була. Зараз вам покажу. От. Поклав, запускаємо.
Ще що помітив. Е, якщо отак от брати диска, з'явився такий люфт. Ну, він до того був теж там невеличкий, але такого аж люфта не було. Тобто, мабуть, треба брати, замовляти оригінальний якийсь підшипник туди ставити. Чи, чи я не знаю. Ну, коротше, що я можу сказати? Е, Metabo це вже не те. І, в принципі, я вже не буду купувати нічого із Metabo. Після цієї циркулярки вже, вже все. Це рік попрацювати і потім просто, ну що, ну не знаю, викидати, мучитись. Ну да, вона себе відбила, вона відпрацювала, але ж дуже багато майстрів писали, які там уже п'ять, сім, десять років тому купили, і вона працює безвідмовно, там щітки тільки міняють. Ну а тут дивіться, яка, яка дупа. І мій висновок такий, що реально ні, китайську збірку Metabo краще взагалі не купувати. Якусь краще європейську, якщо є можливість. Не знаю, що я з нею далі буду робити. Або взагалі заб'ю болта і буде вона в мене гризти все підряд до тих пір, поки чи не згорить, чи з нею щось не станеться. Так, друзі, вирок однозначний, це вібрацію дуже велику дає диск. Не знаю чого так, да, він трохи тяжчий за оригінальний. Тут е, по-іншому зубчики стоять. Поставив оригінальний диск, е, відрізав. От планочка, гляньте. Тільки в одному місці підпалило. А так, все чітко пройшло. Навіть не знаю, що це може бути. Зараз включу. Є невеличка вібрація, але е, він вже в мене, цей станочок, прикручений. Так, що ж, що ж можна сказати? Е, першим ділом це буде ще люфт давати. Тут підшипник є. Є тут люфт.
Підшипник. І саме підшипник оце редуктора. Треба, мабуть, посадочне місце разом із редуктором. Або е, ні, тільки з підшипником. Купляти, замовляти і ставити. І тоді буде, буде як новенька. Що ж, мабуть, на цьому все.